Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на Львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтеся, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір під ключ, хто не має часу та можливості самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Дизель на cx 5 від власника. Повністю обслужений автомобіль це 13 рік, 232 тисячі оригінального пробігу за ціною 14500 доларів. Автомобіль в рідній фарбі. Знаходиться на майданчику постійного продажу авторинку Карбазару тут біля адміністрації. Можна оглядати будь-який день. Автоматична коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Opel Astra в хатчбеку є три варіанти. Так, перший в синьому кольорі. Це 12 рік 154 пробігу, 1,6 бензин з автоматичною коробкою за ціною 9-150 доларів. Комбінований салончик. Так, поруч два варіанти в чорному кольорі. Так, 11 рік 1.6 бензин автоматична коробка за ціною 8-900 доларів. Танинний салон. Так, і ще один варіант 10-го року. Сто сорок пробігу, один шість бензин. Коробка автоматична. Audi Q3 в класному кольорі. 17 рік 160 пробігу, 2.0 бензин на автоматі за ціною 17-900 доларів. Ось так бігає 5 часов. Шкода Октавія Асьома в кузові Універсал. Це 2016 рік. 1,6 дизель на автоматі, за ціною 10-500 доларів. Бачимо контакти. Ford Focus 12 року 260 пробігу. 1.6 газ бензин, обслужена машинка офіційно за ціною 6250 доларів. Кондиціонер. Так, поруч покажу дуже красивий Peugeot 2008 23-го року з маленьким пробігом. E, значить, це є електричний варіант повністю за ціною 19 900 доларів. Дуже красивий ззовні. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте? Peugeot 3008. 19 рік, 103 тисячі пробігу, 1,5 дизель на автоматі за ціною 20 тисяч 800 доларів. Бачимо контактну інформацію. Автомобіль знаходиться на майданчику постійного продажу автомобілів. Ринок Карбазар. Так, по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Passat з Америки. 17 рік 109 пробіг, 1,8 бензин, автоматична коробка за ціною 15250 доларів. Так, свіженький, чистенький салончик, світла шкіра. Клімат, контроль, підігрів, люк. Ось такий автомобіль. Поруч покажу, що такий самий варіант, просто в білому кольорі. 17 рік, 197 пробіг, 1,8 бензин автоматів, 12-300 доларів. Також світлий салон, кліматконтроль, підігрів, люк. Джип черокі. Так, по автомобілю це 22 рік, 10 тисяч пробігу, 23 тисячі доларів, повний привід, двигун, 3 і 2 бензин. Такі як треба. Винкод код фиксую. Где бы доступ. Шкирный салончик. Ой. Вот такие варианты. Ford Escape в класному кольорі. Так, це 19-й рік, 142 тисячі пробігу, 2,5 бензин, автоматична коробка, досить гарна ціна, 13 500 доларів. Фіксую Так, тканинний салон? Кондиціонер, кого цікавить телефону? Так, Opel Astra Астра 2019 року, 1,6 дизель з механічною коробкою. Так, 12250 доларів. 199 пробіг. Контакти бачимо. Шкіряний салон. Ось така машинка. Mazda 6. 17 рік 150 пробіг, 2,5 бензина автоматична коробка обслужена за ціною 11 900 доларів. Тканинний салон, кондиціонер. Такий варіант. Megane другого покоління. 2006 рік 190 пробіг, 1,6 бензин за ціною 5200 доларів. Автомобіль з клімат контролем та форкопом. Chevrolet Equinox. Так, по опису це 2020 рік, 50 тисяч пробігу, 2,0 бензин на автоматі за ціною 17500 доларів. Так, Фіксуємо він-код. Там у сірий колір. Автоматична коробка передач. Вода Октавія, а 7 в універсалі. 19394 пробігу, 1,6 дизель з автоматичною коробкою за ціною 14,400 доларів. Бачимо контакти. Гонщики сьогодні заважають працювати. Тканинний салон, кондиціонер. З така машинка. Audi Q5. 15 рік, 180 пробіг, 2.0 бензин на автоматі, повний привід, за ціною 16100 доларів. Фіксуємо він-код. Автомобіль з пам'яті сидінь. Е, музика Бен Коловсен. Старт-стоп, панорамка. Обслужений автомобіль, підказують. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Повнопривідна Honda CRВ. 18 рік, 125 пробігу, повний привід за ціною 2700 доларів. Контакти бачимо. Так, пам'ятци дінь. Шкіряний салончик. Ось такий варіант. Ford Focus друге покоління МК-2 в універсалі 10 го року 220 пробіг, 1.6 дизель механіка за ціною 650 доларів. Кондиціонером. Поруч, конкурент Volvo v 50 з аналогічним двигуном, як Фокуса дизельного. Так, 11 рік 206 пробігу 1,6 дизель-механіка не фарбована. Так, за ціною 7, 700 доларів. Є комплект титанів в багажнику. 308 Peugeot в універсалі, 15 рік, 190 пробігу, 1,6 дизель, механіка за ціною 9200 доларів. Гібридний Hyundai Tucson. Свіжопригнаний автомобіль. 22 року випуску 88 пробігу за ціною 26500 доларів. Це двигун 1,6 бензин з гібридною установкою. Панорамний дах. Ко цікавить, телефонуйте до власника. Audi q 7. 16 рік, 72 тисячі пробігу, 3.0 бензин, автомат, 7 місць 29 тисяч 900 доларів. Чорний шкіряний салон. Ось такий варіант. Так. Навпроти бачимо Audi Q5. Я обучаюсь, можна ним на машину. Це дизель на Audi Q5. 18 року 180 пробігу, 2.0 дизель на автоматі Європа за ціною 28 900 доларів. классный даже колер. Стыка Машинка. Volkswagen Tiguan. Синій колір. темно-синій. 16 рік 192 пробігу, 12600 доларів. За ціною двигун 2.0 бензин, автоматична коробка. Контакти ось тут. Він код фіксую. Mitsubishi Outlander. 2011 рік, 216 пробігу, 12500 доларів, 2,2 дизель, автоматична коробка передач. Це ми версія, контакти бачимо. Автомобіль знаходиться на майданчику постійного продажу автомобілів. Ринок карбазар можна оглядати в будь-який день. В принципі, тут багато кросоверів, вони всі тут знаходяться. Тож, наступна дизельна європейська Audi Q5. В такому класному кольорі це є 18 рік, 180 тисяч пробігу. 2,0 дизель на автоматі за ціною 28 900 доларів. Бачимо контакти. Ось тут він код, кому цікаво. Шкіряний салон на класних дисках. Кому цікаво? Телефонуйте. Audi q 5 14 рік, 200 тисяч пробігу, 2,0 бензин, повний привід за ціною 14500 доларів. Чорний шкіряний салон. Панорамний дах. BMW X3 15 рік, 144 пробігу, 2,0 бензин на автоматі за ціною 17200 доларів. Так, Зачинено світлий шкіряний салон.